Там на матчі С Т М Київ створити більшість при побудові своїх комбінацій. Зараз можна і пробити. Шанс для Катрану. Під ліву ногу і поперечина. Стаднік низом. В останню мить підскочив м'яч. Зараз є момент для С Т М. Перший шанс. І цьому шанс для Катрану зараз. За метр лінії штрафної площі. Потужний удар і гол. Вдається забити. Катран виходить вперед. Вправно зараз низом. І вдається пробити прицільно в цьому моменті. Ну, ще одна спроба. Не кращим чином, одним словом. І у нас Євген Лешков залишає м'яч. Голкіпер. Удар порожні ворота. Гол! два нуль. два нуль на користь Акул. Впевнено зараз в цій ситуації. Катран. Гостріша дія. Нам Київ моментів не було, на жаль, і таких шансів реальних важко і пригадати. Зараз шанс для Катрану, шанс на третій гол, удар, гол! Так, три нуль. три нуль на користь Катран. Час не з'являється чомусь.
Удар здалеку, поперечина в атаці. Ну, але немає його сьогодні. Ситуація така, що важко. Зараз можна останній передачу видає далі. Не вдається забити. Нагода відмінна. Стаднік. Під ліву ногу? Ні. Вже близько до перемоги, чесно кажучи. Якщо нічого не трапиться екстраординарного, то Катран може розраховувати на шість. Пробує атакувати. Можна грати. Що буде удар? Зараз один в один, один в один вихід. А, немає удару, немає завершення в цьому епізоді. Завершення в цьому епізоді. Немає. Зараз забиває четвертий. Так. Акули збільшують свою перевагу. Хіта Євген. Пробиває по центру воріт цей удар. А в атаці зараз близький. Як же перевага Катрану тільки збільшується. Зараз можна пробити один в один удар. Ні. Пробити, що вдасться цей маленький футбольний подвиг для вболівальників та особисто прихильника С Т М Києва Андрія Баннікова. Ну, звести матч до нічиєї, але треба почати з малого, не з Василя Малого, а з малого, тобто першого голу, з першого кроку. І хто його зробить? Зараз два один, можливо, зараз С Т М удар і ні, не влучає. Робити, робити все можливе і неможливе, аби в третьому таймі все ж таки активізуватися. Якось удар і ще, ще один гол. п'ять нуль. п'ять нуль стає рахунок. В цілому тоді вже буде зрозуміло, яка з команд буде у вищій лізі, першій лізі та другій, третій. Відповідно, зараз удар шість нуль. Це перемога. Це перемога команди Катран шість нуль. Потужний удар низом.
Акули зробили висновки з того матчу і набрали хід кондиції. Бачимо всі результати. Два спроба атакувати, але бачимо, що це спроба завершиться. Інший момент зараз може бути десь там Київ один в один майже в дальній кут. Є можливість зараз один гол відквитати. Удар потужний.